На Вінниччині зростає кількість хворих на ковідну інфекцію, пожежі в екосистемах. Рятувальники закликають не розводити вогонь у полях та лісах. У Вінниці розробили веломаршрут шляхом Святого Якова. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо наш випуск. 6 ворожих безпілотників знищили сили ППО в ніч на 13 серпня над Вінниччиною. Внаслідок атаки пошкоджено вікна житлового будинку. Постраждалих, на щастя, немає. Загалом цієї ночі росіяни атакували Україну двома балістичними ракетами та 38 дронами, з яких збили 30. З початку серпня вдвічі зросла кількість хворих на ковід у Вінницькій області. Щоденно лікарі медичних закладів підтверджують близько 10 нових випадків коронавірусної інфекції. Хвороба переважно проходить в легкій та середній формі. А от ті, хто перебувають в зоні ризику, це люди похилого віку, діти, можуть перенести захворювання в складнішій формі.
Щодня до клінічного центру інфекційних хвороб звертається близько 10 людей з позитивним тестом на ковід. Ця кількість вдвічі більша, ніж минулого місяця. Симптоми вірусу – першіння в горлі, біль в голові та ломота в тілі. Саме з такими проявами захворювання поступила до лікарні і пані Валентина.
Я звернулася до лікаря, тому що в мене почалась температура, першіння в горлі. І так виявилося, що треба було звернутися до лікаря. Зробили тест і в мене виявили позитивний результат тесту. Попала якби з перших днів, звернулася, то в мене якби протикала вона, як говориться, в легкій формі, тому що зразу звернулася до лікаря, бо почалось першіння, чихання, і от я вирішила звернутися до лікаря. І вийшло в легкій формі. Хвороба протікала, сама більша температура в мене була 37,8. Тому що, ну, як би казати, не запустила.
В центрі інфекційних хвороб наразі проходять лікування 39 пацієнтів, наймолодшому – 18 років. Хвороба переважно проходить в легкій та середній формі.
Пацієнти, які перебувають в середньому стані важкості, багато з них мають супутню патологію, таку як ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет та враження нирок. У нас отримують спеціальне противірусне лікування противірусними ліками, також отримують патогенетичне та симптоматичне лікування. В середньому курс лікування одного пацієнта складає близько одного тижня.
Важче коронавірусна інфекція проходить в людей старшого віку.
Коронавірусна інфекція небезпечна більше для пацієнтів такого похилого віку, які мають супутню патологію серцево-судинної системи, зокрема гіпертонічну хворобу, ішемічну хворобу серця, а також у пацієнтів із патологією органів дихання, Спостерігається інфекційне загострення хронічного обструктивного захворювання легень, може перерости у пневмонію, вірусну пневмонію. Також можуть приєднатися бактеріальні ускладнення, тобто пневмонію бачимо вже не чисто вірусну, а вже бактеріальну пневмонію. Також у пацієнтів, які такі малорухомі, ось у пацієнтів з надмірною масою тіла або аліментарно-конституційним ожирінням теж є тенденція до важкого перебігу хвороби.
При звичайній коронавірусній інфекції повне одужання зазвичай настає через 5-7 днів. Лікарі радять при перших симптомах звертатися до спеціалістів. Та все ж найефективнішою проти коронавірусу є вакцинація. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
54-річного жителя Вінниці засуджено до позбавлення волі на 10 років і 6 місяців ув'язнення за зґвалтування 12-річної доньки. У 2022 році обвинувачуваний, перебуваючи наодинці з малолітньою дівчинкою, чинив стосовно неї дії сексуального характеру. Суд визнав доводи прокуратури обґрунтованими, а дії обвинуваченого – кримінальними правопорушеннями. Вирок ще не набув законної сили, але його дані будуть внесені до єдиного реєстру осіб, засуджених за злочини проти статевої свободи та недоторканості дітей. Площа понад 8 гектарів вигоріла на Вінниччині лише за минулу добу. Найбільше загоряння на відкритій території сталося за межами села Снітків Муровано-Куриловецької громади Могилів-Подільського району. Там горіла суха рослинність на площі 2 гектарів. Пожежі виникли майже в усіх районах області. Рятувальники вкотре закликають людей бути уважними та не допускати загорянь в природних екосистемах. У випадку виникнення пожежі негайно повідомити про це в службу порятунку за номером 101. До Дня молоді у Вінниці влаштували форум молодіжних лідерів. Юнаки та юначки мають можливість поспілкуватися з відомими політиками та державними службовцями. Також на дводенному форумі для учасників влаштували різноманітні тренінги, квести та майстер-класи. Дводенний форум молодіжних лідерів стартував у Вінниці. 70 юнаків та юначок мають змогу поспілкуватися з представниками влади та взяти участь в тренінгах і майстер-класах.
У нас запланований, особливо на другий день, активний мозковий штурм. А між цим більш лайтові активності, типу тренінгу з ораторського мистецтва, костюмованої вечірки, щось таке, щоб поєднати, знову ж таки, освітнє з відпочинком.
В перший день форуму молодь поспілкувалась з відомими українськими політиками. Говорили про війну, допомогу ЗСУ, адаптацію ветеранів до мирного життя та підтримку молоді у Вінницькій громаді.
А що стосується взагалі програм молодіжних, то я впевнений в тому, що ніхто не знає краще, що вам потрібно, ніж ви самі. Завдання наше Почути вашу ідею і додати до неї енергії, можливості і ресурсів для того, щоб ви її якомога краще і широко реалізували.
Навіть в непростий час ви зуміли зреалізувати, а ми підтримали декілька проєктів з міжнародними партнерами для створення таких просторів, ще декілька на виході. Ми всіляко, як команда, підтримували, підтримуємо, але розуміємо, що крім програм, які можуть стимулювати і допомагати, треба елементарні речі, де ви можете себе реалізовувати, генеруючи, формуючи такі ідеї і думки.
Відповідаючи на запитання молоді, вінницький міський голова Сергій Моргунов зазначив, що головне для Вінницької громади зараз – це підтримка наших захисників і захисниць.
Приймали ці принципи пріоритети. Перше – це безпека, оборона. Другий пріоритет – це стійкість, це мається на увазі, це критична інфраструктура, підготовка до зимового періоду, до весни і так далі.
Продуктивний відпочинок для вінницьких молодіжних лідерів організував відділ молодіжної політики.
Наша активна молодь дізнається багато цікавого і нового. Відбудуться в нас тренінги щодо ораторського мистецтва, також комунікація в команді, шляхи до успіху. Також у нас відбудеться панельна дискусія з лідерами міста та області на тему комунікація між молоддю та органами місцевого самоврядування.
На форумі були присутні представники Вінницької молодіжної ради, волонтери, громадські діячі, підприємці та активісти. Найактивніших нагородили грамотами та подяками. Євгенія Овсяннікова, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Вчитель зі Жмеринки увійшов до топ-50 півфіналістів міжнародного конкурсу Global Teacher Prize Ukraine 2024. Олексій Качан викладає фізичну культуру у Жмеринському ліцеї номер 3. У конкурсі брали участь понад 3 тисячі педагогів з різних куточків країни, аби показати ефективність методики власного викладання. Премією відзначають українських педагогів, і ця нагорода сприяє професійному зростанню і реалізації освітніх проєктів. Головний переможець отримує 1 мільйон гривень та поїздку на світову премію Global Teacher Prize. З нами на зв'язку Олексій Качан, вчитель фізичної культури Жмеринського ліцею номер 3 та півфіналіст міжнародного конкурсу. Вітаю вас, пане Олексію.
Да, щиро дякую, вітаю всіх.
Розкажіть, будь ласка, як долучились до такого конкурсу?
Ну, я так вже доволі давно працюю в педагогічній сфері і, ну, знав про цей конкурс, і цього року вирішив спробувати прийняти в ньому участь, бо він такий, знаєте, складний, важкий, фаховий. Ну, вирішив показати і теж, чим, скажімо, я займався, щоб продемонструвати свої наробки, скажімо так.
Як проходив відбір та сам міжнародний конкурс Global Teacher Prize Ukraine?
Ну, <clears throat> на початку це була така дуже складна анкета, дуже багато таких різних питань з різних сфер взагалі діяльності і не тільки педагогічної. Вона така, ну, дуже складна, скажімо так. Після заповнення цієї анкети ми подавали всі свої там наробки, відповіді робили на різні питання. Ну і потім в журі незалежні організації зробили свою оцінку і відібрали топ-50 півфіналістів, куди потрапив саме я, єдиний представник Вінницької області і єдиний представник предмета фізична культура. Після цього буде ще наступний відбір, буде топ-10 до 1 вересня, буде ще додаткові інтерв'ю, додаткові будуть якісь там уточнення, зустрічі, телебачення, можливо. Ну і після цього оголосять топ-10, ну і будемо якби радіти переможцю, який 5 жовтня вже стане єдиним, який отримує цю перемогу і головний приз цього конкурсу.
Ну, відомо, що головний приз, ну, саме переможець отримує 1 мільйон гривень. Можливо, думали ви вже, на що хочете витратити кошти?
Ну, хочеться потрапити в топ-10, звісно, і перемогти. Буду намагатися це зробити. Ну і якщо я переможу, то я би хотів зробити такий фестиваль в кожній області, як «Цікава фізкультура», підключити дітей в онлайн, в змішаному, там, скажімо, доступу до цього фестивалю «Цікава фізкультура» і об'єднати країну.
Дякую вам за таку цікаву інформацію. Я бажаю вам перемоги.
Да, щиро дякую. Будемо намагатися тримати освітній фронт і робити дітям життя більш цікавіше.
А нашим глядачам нагадую, з нами був Олексій Качан, вчитель фізичної культури Жмеринського ліцею номер 3 та півфіналіст міжнародного конкурсу.
Пластовий велотабір шляхом Каміно Подоліку стартував у Вінниці. Понад 50 пластунів з усієї України планують подолати 400 кілометрів Вінницькою та Хмельницькою областями. Щороку маршрут змінюється, щоб охочі могли досліджувати різні регіони України. Цьогорічний маршрут включає відвідини Бакоти, що додає складності через гірський рельєф. За 12 днів учасники побачать місцеві краєвиди, пам'ятки архітектури та зможуть відпочити на природі, одночасно вивчаючи культурне різноманіття України. З нами на зв'язку Андрій Андрійчук, організатор краєвого велосипедного мандрівного табору «Ревор» та пластун Національної скаутської організації України. Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, звідки виникла ідея вирушити у велоподорож шляхом Каміно Подоліко та яка мета цього велотабору?
Минулого року ми з дружиною мандрували цим маршрутом пішки разом з собакою, з сирником нашим. І вже прямо під час подорожі в нас виникла думка, ідея, запитання, а чому б не взяти цей маршрут за основу маршруту наступного ревору. І таким чином ця думка, мрія втілилася. А загалом метою табору є відкривання України для дітей. Ми стараємося кожного року проводити табір в різних областях. Так, до прикладу, минулого року ми мандрували Тернопільщиною, позаминулого року Закарпаттям, ще до того Чернігівщиною, Сумщиною. І таким чином ми даємо можливість пластунам, юнакам відкрити для себе різні регіони, різну культуру України.
А розкажіть ще детальніше, які локації плануєте відвідати та у яких вже встигли побувати?
Основа все-таки це шлях Каміно, який стартує в Вінницю, пролягає через Гнівань, Жмеринку, Северинівку і так далі, і аж до Кам'янця-Подільського. Єдине, що в нас трошки змінюється, це остання там частина маршруту. Ми вирішили так само відвідати з дітьми Бакоту. Це буде трошки складніше, в плані того, що там і з набором висот будуть свої приколи. Але я думаю, що все має бути good. Ми вже проїхали понад 100 кілометрів. Ми вже відвідали і Гнівань, і Жмеринку. От, до речі, зараз стали на обід на виїзді з Жмеринки.
А як же учасники готувались до велотабору? Можливо, якесь спорядження конкретне потрібно для цієї подорожі?
У нас учасники мають завдання до табору проїхати декілька одноденних мандрівок самостійно, наприклад, а так само проїхати дводенну мандрівку, це вже в групах. Групи ми попередньо формуємо. Стосовно спорядження, то все-таки основа це в нас велосипед, шолом, багажник, а баул – це така сумка Є можливість нас орендувати, щоб туди можна було запакувати речі. Ну і, звісно, це там приладдя для їжі, казанки, і щоб поспати намет, спальник в такому районі.
Як саме ви обираєте шляхи мандрівок?
У нас кожного дня, саме в мандрівній частині, обирається дитина на таку посаду, як орієнтувальник. Вона веде колону, вона орієнтується по карті. Зараз набагато це простіше, використовуючи GPS-сигнал. Але знову ж таки, вона вибирає, підказує, куди їхати. Якщо щось стається не так і ми десь не туди звертаємо, звісно, є старші організатори, які підказують і коригують це. Діти можуть обирати як і найкоротший маршрут, так і можуть вибрати його трошки довшим, але кращою дорогою для максимального комфорту їзди. Бо є як і гравійні дороги, повністю розбиті, так і є неймовірно класні дороги з класним рівним асфальтом. Стосовно міжнародних трас, то ми стараємося їх оминати ще на етапі формування маршруту як такого.
Які враження очікуєте отримати від подорожі шляхом Каміно Подоліко?
Вже якісь є такі думки і відчуття, що от минулого року, коли ми йшли той чи інший відрізок часу, той чи інший відрізок маршруту, то було якось довго, важко, а зараз якось з дітьми його пролітаємо і навіть не захекуємося. І хочеться, щоб діти відчули цей прикол веломандрівництва, наскільки він є простішим, ніж ходити пішки, і мобільнішим, що можна швидко, відносно легко відкрити для себе ту чи іншу локацію, той чи інший регіон.
Про велоподорож нам розповідав Андрій Андрійчук, організатор краєвого велосипедного мандрівного табору «Ревор» та пластун Національної скаутської організації України. І це була уся інформація на сьогодні. Журналісти телеканалу «Вінниччина» і надалі відстежуватимуть та інформуватимуть про події Вінницької громади та області.